Вітаю, художники! Давайте сьогодні поговоримо про кольори та про кольорознавство, тобто як змішуються різні кольори і що у нас утворюється. А перше, що я б хотіла у вас запитати, це які ви знаєте основні кольори. Основні, тобто це ті, без яких неможливо е, змішати інші. Тобто кожен колір у нас змішується з основних, і якщо цих кольорів немає, то ми не зможемо змішати будь-які інші отримати. Я сподіваюся, ви пригадали, <laughs> що це три основних кольори. І давайте відразу малювати схемку. По центру намалюємо невеличкий такий кружечок. І намалюємо, у нас буде така ніби квіточка, три таких пелюсточки великих. Саме три їх має бути, тому вони такі кругленькі в мене виходять. Так, і приблизно однакового розміру. Отже, ви можете малювати зараз або гуаш'ю, або аквареллю. Неважливо. Основні кольори у нас це червоний, саме ось такий червоний колір. І зафарбовуємо ним. Звісно, гуаш'ю ця схема буде більш така яскрава у вас, але аквареллю швидше вийде. Так. І у нас буде така, в кінці заняття буде така підказочка. Тобто червоний колір ви ніяк не зможете змішати з інших кольорів. Ось такий червоний, як помада, як кавун або мак. Це колір основний. Якщо його у вас немає, якщо він закінчився, ви хоч усі інші змішуйте, такий червоний ви отримати не зможете. Зате завдяки ньому можна буде утворити багато-багато інших відтінків. Так, другий колір у нас це жовтий. Так, я візьму ось такий у мене, ну, світлий, світленький такий.
лимонний жовтий колір. Також ви знаєте, що якщо у вас в жовту фарбу потрапить якась інша, то якщо її багато і зміниться вже колір цієї жовтої фарби, то ви його не відновите ніяк. Якщо він вже змінився, якщо він став брудний, зелений або якийсь коричневий, то все. Так, і третій колір – це синій. Ось такий ніби темно-блакитний колір. Це в кожній схемі ви можете побачити е, навіть на упаковках з фарби. Часто малюються такі підказочки, що у вас є ось такі три основні кольори. І в будь-якому наборі е, там, малювання у вас ці кольори мають бути, бо без них, ну, ніяк. Так, є. Ось ці у нас основні кольори. Йдемо далі. І тепер будемо змішувати. Ми не будемо малювати іншими фарбами, ми будемо лише цими. Ось давайте перевіримо, перевіримо, що ми отримаємо, який колір, якщо змішаємо червоний та жовтий, ніби ще одну пелюсточку малюю ось тут між ними. Жовтий та блакитний і червоний та синій. Так, отже, я беру, використовую ці самі кольори, які я щойно якими малювала. Беру жовтенький, так багатенько, і додаю туди червоного. Так. І ми отримуємо помаранчевий колір. Можливо, якщо ви додасте трішки більше або трішки менше, то відтінок буде у вас тут відрізнятися. Це те, про що ми з вами говорили. Завдяки цим кольорам ми можемо намішати багато різних. Тобто навіть оці два змішуючі, червоний та жовтий, ми можемо отримати з вами багато різних відтінків помаранчевого. Але основний – це помаранчевий. Так, ідемо далі. Тепер змішуємо жовтий та блакитний.
Це добре знати, якщо у вас лише є ці три кольори, а вам потрібно намалювати повноцінну картину, то ви можете завжди використовувати ось таке змішування. Так, беру цей самий блакитний і додаю його в жовтий. І дивимося, який у нас виходить зелений колір. Знову ж таки, відтінок тут може бути різний. Так, зафарбовуємо. Від того, який у вас е, синій або жовтий, вони ж також бувають різні, так? То і е, ось ці, другий ряд кольорів наших, він може бути різних відтінків. Так, і третій колір, який ми з вами змішаємо, це червоний та блакитний. Пробуємо. Так, червоний. І беру цей самий синій. Так, намагаюсь набирати однакову кількість фарби. І дивимося, що у нас виходить. Так, а у нас з вами ось такий колір. Я ось тут легенько намалюю в самій серединці. І він не гарний. Він схожий чи то на сірий, чи на коричневий. А має бути фіолетовий. І це ви маєте запам'ятати, це основне, мабуть, в цьому уроці. От, наприклад, в мене є схема. Це професійна схема, як змішувати тут кольори. Ви не дивимося на все підряд, ось тут дивимося. І дивимося, як змішуються основні кольори. Червоний та жовтий, помаранчевий, це зелений отримали, а тут пишеться, що синій та червоний ми отримаємо фіолетовий. Але хіба це фіолетовий колір? Ні. І ніколи ви його не отримаєте, якщо будете змішувати ось такий синій, так, блакитний синій та червоний. Саме ось такі відтінки. Але на багатьох схемках, підказках вчать, що якщо додати синій та червоний, ми отримаємо фіолетовий. Але це неправда.
Тобто ось ці два кольори нам не підійдуть. Нам потрібні інші відтінки червоного та синього. Для того, щоб утворити фіолетовий, нам потрібен не червоний, а рожевий. Це може бути темно-рожевий колір. Ось такий. Я ось тут намалюю так ніби половинку нашої пелюсточки таким рожевим, як вишня, так, вишневим кольором. Так. І відразу накладу його в палітру. Так. А синій нам також потрібен не такий блакитний, а більш схожий на фіолетовий. Ну, тут, мабуть, ось такий. Бачите, я скільки його використовую, це в мене найпопулярніший колір в акварелі. Мало його залишилося. Ось так. Так. Бачите, він відрізняється. Він не тільки темніший, він е, от, більш схожий сам по собі на фіолетовий такий відтінок. І додаю його тепер до ось цього рожевого. І пробуємо. Дивимося, що ми отримали. Ось. Ось це вже справжній фіолетовий відтінок. Фіолетовий колір. Він зовсім не схожий на ось цей. Так, бачите, тут прям чорний якийсь вийшов, а тут дійсно е, фіолетовий. Тому, якщо вам потрібно змішати фіолетовий, завжди пам'ятайте, що не можна брати ні червоний, ні блакитний, лише рожевий та такий темно-синій. Ось у мене є гуаш, і ви можете порівняти, так? Ой.
Тобто ось ці нам не підійдуть. Він може бути темніший, не обов'язково такий світлий. Він може бути і темний, але з ним не вийде зробити фіолетовий. А ось такий, він уже трішки схожий на фіолетовий, з рожевим. Бачите, є відмінність. У вас буде виходити гарний фіолетовий відтінок. І там вже можна експериментувати, додавати більше фіолетового, більше рожевого. І будуть виходити різні відтінки. Тому це ми запам'ятовуємо. І тепер ми можемо з вами ще один ряд зробити кольорів. Додаємо ось тут між ними і ще різні. Зараз будуть у нас третій ряд кольорів, щоб у нас така вийшла повноцінна схема. Будемо знову змішувати, але е, тут що важливо, що ми будемо брати ось ці вже кольори, один червоний, будемо зараз по порядочку йти. Так, червоний і помаранчевий. У мене тут трішки він зіпсувався. Зараз спробую. Такий брудненький став. Той помаранчевий, який ми з вами змішували. Я його спробую зараз сюди додати. Так. Дивимось, що виходить. Виходить такий яскравий, дуже помаранчевий, такий аж персиковий колір. Тобто щось середнє між червоним та помаранчевим. Тобто, якщо вам хочеться зробити яскравий помаранчевий, потрібно більше трішки червоного. А можемо зробити зараз ще один відтінок. Я візьму зараз жовтий і знову ж таки оцей помаранчевий. Я прям туди покладу жовтий. Так, додам сюди більше жовтого. І у нас виходить темно-жовтий колір. Ну, тобто, ви його часто можете називати в своїх фарбах як теж помаранчевий, але він не помаранчевий, він просто темно-жовтий.
Тобто, бачите, ми використовували лише жовтий і, жовтий і червоний, і отримали п'ять кольорів. Жовтий, червоний, просто помаранчевий такий середній, дуже яскравий, вже ближче до червоного, і такий темно-жовтий. Тобто, якщо у вас немає темно-жовтої фарби, ви її легко можете змішати, взявши жовтий і зовсім крапельку червоного. Але більшість, звісно, цих змішувань – це все на практиці. Так. Чим більше ви малюєте, тим більше розумієте, що у вас виходить. Йдемо далі. Жовтий та салатовий оцей, так, зелений, який ми отримали. Пробуємо. Беру жовтенький в інше місце і беру трішки ось цього зеленого. У мене виходить, звісно, ще світліший. Ще світліший відтінок. Так. А тепер блакитний і зелений. Так, ось мій блакитний, темненький. І прямо сюди в салатовий, цей в зелений, точніше, додаю. І виходить дуже гарний колір, такий бірюзовий, або колір морської хвилі, такий темно-зелений. Ось такий. Так. Тепер переходимо до нашого фіолетового. Покладу фіолетового половинку в інше місце. Саме фіолетовий. І з ним я буду змішувати, знову ж таки, не червоний. Не можна до нього додавати червоний, бо нічого не вийде. Додаю рожевий. Ух, який гарний виходить. Ось такий. Таке цікаве завдання, ніби просте. Ми просто змішуємо фарби, але стільки задоволення, стільки яскравих кольорів виходить. Так. І тепер фіолетовий, що в мене залишився, я додаю темно-синій. Так, можна трішки більше, там вже дивіться. Так, і ось такий виходить.
Так що ви бачите, як багато вийшло у нас кольорів, змішуючи лише дві фарби чи три. Так? Тобто ми беремо, у нас, наприклад, було б лише три кольори, так? І ось скільки фарб ми могли б з вами намішати. Звісно, якби ось це ще працювало правило, що жовтий, ой, блакитний та синій, то тоді було б нам простіше. А так нам потрібно не три кольори, а п'ять, так, щоб мати всі кольори. І е, давайте перевіримо, я думаю, що вам цікаво, а що ж буде, якщо ми змішаємо усі три кольори. Пробуємо. Так, де тут у мене чисте місце? Беру жовтенький. Проводимо з вами експеримент. Червоний, звичайний червоний. Так. Ось ми отримали наш помаранчевий. І тепер туди додаємо блакитний. Так. І можна ось тут намалювати. Це виходить якийсь відтінок чорного або сірого, дивлячись, скільки ви якої фарби поклали. В принципі, у вас має вийти такий чорний колір. Просто акварель дуже складно так вгадати якийсь відтінок, але ви можете ще додати, наприклад. І ось так уже дивитися, поки у вас не вийде чорний. Тобто навіть чорний колір ви також можете змішати. Звісно, що це не найкращий спосіб, є простіші, але про них в наступному раз розкажу. Так. Тому, коли ви будете обирати свої наступні фарби, завжди дивіться, щоб у вас були по два відтінка червоного, тобто червоний і рожевий, і два відтінка синього, блакитний і темно-синій. Це дозволить вам зробити фіолетові ось різні-різні відтіночки. Так у вас буде більш багата е, палітра кольорів, а так лише ось ця половинка. І ви не зможете змішати фіолетовий. Це сумно. Ну і звісно, щоб було багато білого.
Експериментуйте, якщо хочеться, ви можете навіть рожевий, наприклад, змішати з жовтим, ще спробувати, синій з зеленими цими різними відтінками. А зараз можете ще побавитися, позмішувати ваші фарби, і ви побачите, що усі ось ці кольори ми можемо з вами практично намішати. Найскладніше це зробити яскраві фіолетові кольори. А всі інші ми можемо легко змішувати з оцих п'яти відтінків. А якщо ще туди додавати чорний або білий, то це вже взагалі <laughs> дуже багато. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподобався такий експеримент з кольорознавства. І ми зустрінемось з вами на наступних заняттях.